На жаль, знову приліт шахеда. Дуже багато машин пошкоджено. Горять, на місці працює ДСНС, поліція, швидка. Дуже багато повилітало вікон. На жаль, знову приліт шахеда, як всі чують, рвуться автівки, палають біля будинку. На місці працює ДСНС, швидка, співробітники поліції. Дуже багато вилетіло вікон.
Росіяни вдарили по Сумах ракетою. Крім того, постійно б'ють кабами та безпілотниками неспокійно і на Чернігівщині. Докладніше про наслідки прильотів дізнаємося нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю тебе. Знаємо, що у вас сьогодні вкрай неспокійно, тож чекаємо подробиць.
Добрий вечір, Анастасія. Сьогодні у Сумах було гучно. Після сповіщення про запуск балістики та загрозу БПЛА місто сколихнув потужний вибух. Про приліт розказав вже і показав наслідки нинішній очільник міста.
Шановні сумчани, той вибух, який ви чули сьогодні у місті, це був прильот ракети по одній з промислових зон. За попередньою інформацією, ні поранених, ні загинувших нема. Всім гарного вечора і тихої ночі.
Напередодні росіяни знову атакували обласний центр ударними безпілотниками. Один з них влучив в приватний житловий будинок. Зайнялася пожежа, яка швидко розповсюдилась на велику площу. Рятувальники загасили вогонь, частково розібрали завали, ліквідували приховані осередки горіння. Мешканці не постраждали, бо цієї ночі не ночували вдома. Також вибух шахеда пошкодив два будинки в Роменській громаді. Вдень ворог обстріляв Хотінщину, по ній цілив і кабом, і безпілотниками. Там поранено одну людину. Пошкоджене житло селян і після обстрілів Великописарівської та Юнаківської громади. Дісталося й Шосткинщині. Там ударний безпілотник влучив у цивільне виробниче підприємство та будинок. Загалом на Сумщину за добу прийшлося понад сотню вибухів, і переважно це були каби, шахеди та FPV-дрони. На Чернігівщині ворог здебільшого застосовує, як і раніше, ствольну артилерію, скиди з безпілотників, коптери камікадзе. Там під прицілами були села Семенівської, Сновської, Новгород-Сіверської громад. Також є пошкодження будинків. Настю.
Дякую, колего, за інформацію про ворожі обстріли у північно-східних областях. Нам розповіла Юлія Зайцева.